Це іспанське містечко нагадує Грецію, а почути тут можна французьку та каталонську мови. Від цього міста був у захваті Сальвадор Далі та абсолютно кожен турист, який сюди приїжджає. Я вас вітаю на факультативній екскурсії «Перлина Коста-Брава» – Кадакес. Місцева влада розробляла безліч планів розвитку регіону, але ніхто так не прославляв Кадакес, як Сальвадор Далі. І робив це не аби як, а відтворював у своїх роботах. І ви знаєте, здається, я розумію, чому йому так запало до душі це місце. Природа нагородила Кадакес чистою блакитною водою, а людина всього лише прикрасила ці природні пейзажі охайними будиночками та вузенькими вуличками. Таким як сьогодні, Кадакес був і багато-багато років тому. Це білосніжні будинки, це вузенькі вулички і це сотні рибацьких човників. До речі, Кадакес довгий час називали місто анчоусів, адже це був чи не найбільший постачальник анчоусів на барселонський ринок. Звичайно ж, що це було за часів, коли Кадакес був ще невеличким селищем. Кадакес дійсно заслуговує свого звання міста для богеми. Сюди варто приїхати, щоб подивитися на затишну архітектуру, поніжитися на пляжику і просто прогулятися. Тому я вас і запрошую сюди.